Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, тридцятого липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що поговоримо у сьогоднішньому випуску, далі коротко. Відбулася прес-конференція голови обласної ради Василя Скрипничука. Засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради пройшло у ратуші. До нашого міста приїхали воїни-побратими, ветерани Афганістану з України, Росії, Білорусі та Молдови. До списку світової спадщини ЮНЕСКО транскордонної номінації «Дерев'яні церкви Карпат» увійшла і Нижньовербізька церква. Коломийський футбольний клуб «Карпати» готується до другого кола ігор чемпіонату області. Чергові змагання з шахів пройшли у місцевому клубі. Тепер про це та інше детальніше. На Прикарпатті знову низка трагічних випадків. Так у Бурштині в парку знайдено труп тридцятиоднорічного чоловіка. Це уродженець села Вовничі Млинівського району Рівненської області, який проживав у Бурштині. На шиї знайшли сліди від удушення. Труп направили у морг Калуша. Надзвичайний випадок і на Городенківщині. На річці Дністер біля села Репужинці двадцятивосьмирічний молодик катався на моторному човні. Не помітив двадцятиоднорічного хлопчину, жителя Далешева, який купався у річці. У результаті отриманих травм пловець помер дорогою до Городенківської центральної районної лікарні. У Коломиї теж було недалеко до трагедії. На міському озері ледь не загинув юнак. двадцять дев'ятого липня близько шістнадцятої години рятувальники витягнули з води сімнадцятирічного хлопця, який почав топитися. Як стало відомо, молодик приїхав погостювати до Коломиї з Вінниці і вирішив скупатися. Далі міліцейське зведення. До Коломийського міського відділу міліції звернулася тридцятип'ятирічна коломиянка. Жінка повідомила, що з її будинку викрали два телевізори. Чоловік, проходячи однією із вулиць міста, побачив відчинене вікно, відтак скористався нагодою та заліз у приміщення. Пригледів два телевізори. Схопивши сумку, яка знаходилась у кімнаті, він спокійно склав усе викрадене майно та й вийшов та попрямував додому із награбованим. У ході оперативно-слідчих дій правоохоронці встановили особу підозрюваного. Виявилося, що крадіжку скоїв тридцятиоднорічний раніше судимий коломиянин. Проводиться перевірка на причетність правопорушника до скоєння низки інших злочинів. За даним фактом порушено кримінальне провадження. Правоохоронці інформують, що мешканці міста та району впродовж трьох наступних днів матимуть нагоду зустрітися із керівництвом Прикарпатської міліції. Прийом громадян проводитимуть у місті та районі. Так, у середу, тридцять першого липня з десятої до дванадцятої години у приміщенні Коломийського міськвідділу міліції особистий прийом громадян проводитиме заступник начальника У М В С, начальник міліції громадської безпеки У М В С України у Івано-Франківській області Кизимишин Михайло Йосипович.
У кого є запитання та необхідність зустрітися з міліціянтами, прослухайте графік особистого прийому громадян начальниками служб та органів У М В С. тридцять перше липня, середа. Прусак Андрій Степанович, заступник начальника управління громадської безпеки У М В С України у Івано-Франківській області, проводитиме прийом громадян у селищі міського типу Печеніжин. Білейчук Остап Романович, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Коломийського міськвідділу міліції, зустрінеться з мешканцями Лісного Хлібичина. Клімух Володимир Валерійович, тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника начальника відділу, начальник слідчого відділення Коломийського міськвідділу міліції, проведе прийом громадян у селі Велика Кам'янка. Зустріч проходитиме з десятої до дванадцятої години. Наступного дня у четвер, вже першого серпня, Прусак Андрій Степанович зустрінеться з мешканцями Підгайчиків. Остап Романович Білейчук вислухає мешканців міста у Коломийському міськвідділі міліції. Клімух Володимир Валерійович проведе прийом громадян у селі Замулинці. Зустріч триватиме з десятої до дванадцятої години. другого серпня у п'ятницю Прусак Андрій Степанович проведе прийом громадян у селищі міського типу Отинія. Остап Романович Білейчук зустрінеться з мешканцями селища міського типу Гвіздець. Володимир Валерійович Клімух проведе прийом громадян у селі Мишин. Відбулася прес-конференція голови обласної ради Василя Скрипничука. Представникам прикарпатських засобів масової інформації голова прозвітував про діяльність за липень. Основне і найбільш наболіле питання – угода про сланцевий газ. Обласні новини розкаже Мар'яна Мацьків.
Липень був насиченим для обласної ради, розповідає Василь Скрипничук. Головна тема місяця – угода про розподіл вуглеводнів. Для детальнішого опрацювання даного проекту голова облради зініціював створення робочої групи. До її складу увійшло п'ятдесят осіб. Це правники, екологи, геологи, економісти, журналісти, народні депутати та депутати обласної ради. Уже відбулися два засідання робочої групи.
Зібрали сто двадцять дев'ять поправок, це до угоди тільки, до тої угоди, яку ми, в принципі, можемо погоджувати або не погоджувати. Ну, робоча група розійшлася і чи розходилася, я вже не знаю, як правильно буде сказати, але почала подавати, почала правити вже саму угоду. Наскільки послухає Кабінет міністрів чи профільні міністерства, я не можу вам судити. Про це ви зможете спитати другого серпня у наших гостей, членів робочої групи, які приїдуть від міністерства.
В основному зауваження робочої групи мають юридичний, економічний та екологічний характер, зазначає пан Скрипничук. Екологічна безпека населення у межах ділянки Олеська, де, власне, і планують видобувати сланцевий газ, одне з пріоритетних питань. Також голова розповів про підготовку до чергової сесії обласної ради, яка відбудеться двадцятого серпня. Саме тоді депутати мають вирішити, погоджувати чи не погоджувати угоду про розподіл вуглеводнів на Івано-Франківщині. На зустрічі з журналістами Василь Скрипничук теж висловив незадоволення роботою сільських голів, які лінуються реалізовувати свої проекти.
Таких проєктів було шістдесят чотири, які визнані переможцями. Всі проекти обласною радою профінансовані.
Але близько тридцяти сільських рад, орієнтовно тридцять, ну а й майже половина, сільські голови палець в палець не хочуть вдарити, щоб піти взяти ті гроші і виконати те, що вони запланували собі самі в проєкті. Керівництво обласної ради роз'їжджається кожного тижня по декілька, по декілька таких сільських рад і ну, просимо, говоримо, сваримо, ганьбимо і робимо такі речі, звертаємося до сільських голів, до районної влади з тим, щоб вони, ну, по крайній мірі, для свого села щось зробили. Є просто нехотіння людей щось робити. Не подані документи елементарні до казначейства, щоб забрати ті гроші. Ось і все.
Цікавило представників ЗМІ і питання доріг на Прикарпатті. Та Василь Михайлович повідомив, що обласна рада тут безсила. Максимум, що вони можуть зробити, це визнати роботу облдержадміністрації незадовільною з цього питання.
Проблема є і вона буде існувати надалі. Я казав на колегії, до речі, що дороги наші – це катастрофа. І там не тільки лікувати треба е, пана Сендерського, там державу треба лікувати. І то, можливо, навіть, як я говорив, що е, там потрібно оперативне втручання вже, а не просте. З дорогами цілком винна держава. І ще я казав одну фразу на цій же самій колегії, що мені видається, і я далі продовжую так думати, що держава готує передачу всіх доріг в комунальну власність.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події ен те ка».
Засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради відбулося у ратуші. Там говорили про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджета міста та про розгляд і вирішення звернень громадян у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року. Також обговорили питання молодіжного житлового будівництва в Коломиї. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
До складу виконавчого комітету входить двадцять три особи, на липневому засіданні присутні п'ятнадцять, також у залі засідань заступник директора департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Традиційні привітання іменинників і працівників торгівлі, які відзначали професійне свято, і до роботи, тобто порядку денного. Перше питання про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету за перше півріччя дві тисячі тринадцятого.
Стабільну роботу серед промислових підприємств протягом цього періоду забезпечили зернопереробна компанія «ЮМАС», Дядьківці, Коломийський хлібокомбінат, «Тріумф», «Тенмарк» і «Дзоввіт». Найбільшими платниками податків до бюджетів усіх рівнів та пенсійного фонду залишаються заводоуправління будівельних матеріалів, Тенмарк, Дельта, Дядьківці, Коломия водоканал, Коломийське А Т П, дистанція колій, вагонне депо і моторвагонне депо. Працівники управління економіки практично протягом першого півріччя майже на кожному підприємстві промисловому розмовляли з керівниками, розробили відповідні заходи, але, на жаль, на сьогоднішній день державними є експериментальний завод «Прут», це Коломия Сільмаш і паперова фабрика.
Наприклад, на сьогоднішній день вже неодноразово Коломия Сільмаш і паперова фабрика виставляються на продаж. Чекаємо потужного інвестора, який прийде і хоча б налагодить роботу цих двох підприємств. Но, на жаль, нема бажаючих викупити. Це все акціонерні товариства.
В Коломиї наразі впроваджуються три інвестиційні проекти щодо будівництва нових підприємств та реконструкції діючих. Також втілюються в життя три проекти транскордонного співробітництва. В Коломиї вже побували три іноземні делегації. До бюджетів усіх рівнів за перше півріччя не забезпечено збільшення і надходження запланованих зборів і податків через незадовільний фінансовий стан. Платниками міста не забезпечено повного погашення заборгованості по сплаті страхових внесків до бюджету пенсійного фонду. Сума боргу складає два мільйони двісті тисяч гривень. По єдиному соціальному внеску майже чотири мільйони. Говорили на виконкомі і про вирішення звернень громадян.
Коломийській міській раді робота із зверненнями громадян лишається пріоритетним напрямком діяльності. Всі звернення, які надійшли протягом звітного періоду, перебували на контролі у керівництва міської ради. Міським головою взято на особистий контроль розгляд звернень від соціально незахищених категорій населення. За звітний період малозабезпеченим жителям міста з міського бюджету виділено грошову допомогу на загальну суму сто тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят гривень. Згідно затверджених графіків проводилися прийоми громадян, в тому числі у вихідні дні. Продовжувала працювати гаряча телефонна лінія, відбувалися виїзні дні прийому, також функціонувала служба оперативних чергових, служба нуль п'ять.
Також члени виконкому заслухали питання про молодіжне житлове будівництво в Коломиї. Відповідно до рішення обласної ради та постанови Кабінету міністрів щодо забезпечення молоді житлом, управління архітектури теж розробило відповідну програму. Документ є, а грошей держава не дає.
Немає поки коштів.
Ну, так яка, яка програма може бути, як немає фінансування?
Це є, це є проект програми.
Чесне слово.
Ну, розумієте.
Ну що ми самі, самі себе дуримо?
А не буде, Іван Дмитрович, не буде цієї програми, не можемо взяти кредити, не, молодь не може.
Програми не буде, то взагалі фінансування не буде.
Так.
Ми мусимо приймати програми, знаючи, що на нього фінансування не буде.
Є з обласного, є з державного бюджету.
Без програми взагалі воно не буде діяти. Навіть якщо появляться кошти і не буде програми, то взагалі фінансування не буде.
На...
Ну, то, ну припустимо, того року скільки було забезпечено по цій програмі житлом сімей?
Нічого не було.
Ні одного.
Ні одного, з міського бюджету нічого не було.
Ну і все.
Але є з державного, є з обласного, розумієте? Може хто зуміє взяти, розумієте?
Я розумію.
Після довгих дебатів члени виконкому таки підтримали проект рішення програми про молодіжне житлове будівництво. Далі розглянули низку питань із пункту «Різне».
Міжнародна зустріч відбулася у Коломиї. До нашого міста приїхали воїни-побратими, ветерани Афганістану з України, Росії, Білорусі та Молдови. Упродовж кількох днів гості братимуть участь у різноманітних заходах та оглядатимуть принади Покутського писанкового краю. Розпочали свій візит з офіційної частини біля меморіалу, де ветеранів вітали влада й громадськість. Афганська війна тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тобто три тисячі триста сорок днів. Згідно із рішенням радянського керівництва, починаючи з п'ятнадцятого жовтня і до кінця вісімдесят шостого року, було вирішено вивести з Афганістану шість полків – один танковий, два мотострілецьких і три зенітних з їхньою штатною технікою та озброєнням. Отож у лютому дві тисячі тринадцятого держава відзначатиме двадцять п'яту річницю виведення радянських військ з Афганістану. А загалом весь дві тисячі чотирнадцятий в Україні стане роком вшанування учасників бойових дій воїнів-інтернаціоналістів. На це є відповідні постанови Верховної Ради, Кабінету міністрів та указ президента. Заходи на відзначення річниці вже розпочала Коломийська спілка. До нашого міста запросила гостей з України, Росії, Білорусі та Молдови.
І ми вже в честь двадцять п'ятої річниці е, приурочили цю зустріч бойових побратимів на Коломийській землі. Вони знають, що вона дуже гостинна. Знають, що організація, згідно шістнадцятої конференції України ветеранів Афганістану, признана перша, одна із лідерів не тільки на Україні, а в С Н Д.
До Коломиї завітала делегація ветеранів Афганістану. Це солдати інженерно-саперної роти вісімсот шістдесятого окремого мотострілкового полку. Полк перебував у гарячій точці десять років. З афганського Вайзабада його виводили першим. Тоді рота саперів налічувала сто сімнадцять осіб. двадцять з них приїхали до нашого міста. Очолив делегацію Володимир Романюк. Він коломиянин, останні п'ятнадцять років проживає у Москві. А у ті буремні воєнні роки був бойовим командиром. Такі зустрічі, звичайно, для спілкування та спогадів, каже ветеран, а ще для душі, адже це нагода повернутися на рідну землю.
Но самое главное, чтобы увидеть этот прекрасный город. Здесь еще ни разу мы не, не встречались с такой э, активной группой. Вот. Хочу своим друзьям показать прекрасный город Коломыя, достопримечательности, ну, познакомить с культурой Гуцульщины.
Зустріч у Коломиї розпочали з офіційної частини біля меморіалу, де ветеранів вітали влада міста, району, громадськість. Присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих земляків, поклали вінки і квіти. Від області виступав керівник Івано-Франківської обласної спілки ветеранів Афганістану Юрій Купчій. Він розповів про успіхи Прикарпатського бойового братства.
У нас в області загиблих в роки війни вісімдесят чотири чоловіка загинуло, один пропав безвісті. Но Коломийська організація у нас рахується сама потужна, сама бойова не тільки в області, але й на теренах України.
Йосип Тодорів передав побратимам книгу пам'яті, яку видала Коломийська спілка. В свою чергу теж отримав вітання від імені генерала Віктора Антоненка. У рамках візиту гості відвідають Коломийські музеї та проведуть сходження на Говерлу.
Покласти прапор ветеранів Афганістану і прапор держави України на Говерлі, вихід в повному складі.
Провести ряд заходів. Але е, ця урочистість придає приємності, тому що знають Коломию, будуть знати Коломийщину, наші традиції, нас самих. І трошки розширяться кордони. У нас, як говориться, є гасло е, бойове братство без кордонів.
тридцять першого липня у Коломиї відбудеться знакова подія о сімнадцятій годині на фасаді костелу святого Ігнатія Лойоли Львівської архідієцезії Римсько-католицької церкви буде відкрито та освячено горельєф визначного теолога Пьотра Скарги. Меморіальна таблиця з горельєфом відкрита на фасаді костелу двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року з нагоди трьохсотріччя його смерті. Однак у радянський час горельєф безслідно зник. Уже в наш час скульптор Валерій Дідорак заново виготовив горельєф. Ініціатором відновлення виступив знаний краєзнавець Василь Нагірний. Відбувся спільний українсько-польський семінар управління місцями світової спадщини ЮНЕСКО. Він став першим міждержавним заходом після внесення на тридцять сьомій сесії ЮНЕСКО до списку світової спадщини транскордонної номінації «Дерев'яні церкви Карпат». До переліку пам'яток увійшли об'єкти, які є зразками найдосконаліших досягнень у сфері сакральної архітектури України та Польщі. Серед церков заходу держави і Нижньовербізька. Секретар виконкому сільської ради Галина Дрібнюк відвідала навчальний захід. З нею поспілкувався Богдан Малецький.
Відповідно до рішення ЮНЕСКО, Івано-Франківська область представлена двома пам'ятниками всесвітнього значення – церквою Святого Духа в місті Рогатині, яка заснована тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року, а також церквою Різдва Пресвятої Богородиці з Нижнього Вербіжа Коломийського району, яка молодша на двісті років. Однак теж є унікальною у своєму стилі. Секретар сільської ради Галина Дрібнюк розповіла, що на заході у Львові та у Замості дізналася багато чого цікавого.
Хочу зазначити насамперед, що і за кордоном, і в нашій державі пам'яткам архітектури на, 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 дається надзвичайно велика увага як з боку фінансування, так і з боку духовної цінності. Ми побували, наша делегація побувала у місті Жовкві, де побачили церкву Пресвятої Трійці, де у місті Потеличу, а також у польському місті Замості, де побачили церкву, якій надається надзвичайно надмірна увага. Тобто уряд зі свого боку приділяє е, достатньо фінансування для того, щоб зберегти ці пам'ятки, щоб, щоб там побували туристи, побачили, в якому стані вони збереглися, як вони, е, ікони намальовані на, де, на, де, на дерев'яних е, стелях, стінах. Тобто все, автентичність, ота вся наша самобутність наших дідів і прадідів залишилася такою, як вона є.
Програма семінару була розрахована на чотири дні і передбачала перебування у Львові, Жовкві та Замості, Республіка Польща.
Впродовж перших двох днів представники України та Польщі приймали участь у пленарному засіданні, яке відбувалося у Палаці Потоцьких Львівської галереї мистецтв, та відвідали окремі об'єкти культурної спадщини міста Львова. Галина Дрібнюк розповіла про те, як охороняють пам'ятники всесвітньої спадщини на Львівщині та у Польщі. Вона каже, що і навкруг Нижньовербізької церкви вже зараз створено буферну зону.
Це так звана є буферна зона, називається світової спадщини, навколо якої є зона, яка охороняє архітектурну пам'ятку від інших побудов. Тобто на території, на прилеглій території нічого не дозволяється будувати. Оце так є так звана буферна зона. І вона, до речі, рішенням сесії сільської ради, Нижньовербізької сільської ради прийнято, депутати прийняли рішення про охоронну зону навколо нашої церкви.
Секретар сільської ради запевняє односельців, що внесення сакральної споруди до списку ЮНЕСКО має принести лише вигоду, адже будівля набуде первинного вигляду, а до населеного пункту частіше навідуватимуться туристи. Головне, що церква залишиться в селі, адже вона є надбанням громади.
Наша церква, оскільки я побачила інші церкви, теж дуже вирізняється на фоні тих церков, які ми побачили. Вона теж є, має свою самобутність, колоритність і теж має свої прадідівські цінності. І що надзвичайно цікаво і важливо, те, що вона увійшла до світового списку ЮНЕСКО як світова спадщина, і ніхто не зможе забрати її як архітектурну цінність, тому що <clears throat> це є цінність громади, це є майно громади, сюди це є надзвичайно це перлина Нижнього Вербіжа, сюди приїжджатимуть туристи, тут побуватимуть з усього куточків світу, вони будуть відвідувати. Про нашу церкву вже знають у світі, вона вже є в Європі, наше село вже є в Європі, і це надзвичайно вагомо.
Тепер у Нижньому Вербіжі працюють над створенням інфраструктури навколо церкви, а громада будує новий храм, де вже скоро проводитиме свої богослужіння. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Крок назустріч бізнесу на Коломийщині міндоходівці вчетверо зменшили планові перевірки. Про це на черговій зустрічі з платниками податків зазначила начальник Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції Світлана Лубоцька. Застосування ризикоорієнтованої системи відбору платників для перевірок дозволило у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року зменшити кількість планових документальних перевірок у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. У першому півріччі проведено три планових перевірки. У відповідному періоді дві тисячі дванадцятого таких було дванадцять. Зменшено більш як на третину і кількість позапланових перевірок. За шість місяців дві тисячі тринадцятого року проведено тридцять дві перевірки, що на сімнадцять менше, ніж у дванадцятому. Донарахована сума податків та зборів склала один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Також Коломийська об'єднана державна податкова інспекція інформує, триває сезон заготівель, а це пора оподаткування. В розпалі сезон заготівель дві тисячі тринадцять і суб'єкти господарювання, які проводять таку діяльність, зобов'язані вести достовірний облік заготовленої продукції, сплачувати всі належні платежі до бюджетів. Згідно із діючим законодавством, обсягом виручки від реалізації для юридичних та фізичних осіб, суб'єктів господарської діяльності вважається сума будь-яких коштів, одержаних платником податків у власність або нарахованих на його користь протягом відповідного звітного податкового періоду з різних джерел, як на території України, так і за її межами. Підприємство чи підприємець або інший суб'єкт господарської діяльності, що виплачує доходи фізичним особам за здану лісову продукцію, гриби, ягоди і лікарські рослини, виступає податковим агентом. Податковий агент, який нараховує оподатковуваний дохід на користь платника податку, утримує податок від суми такого доходу, використовуючи ставку п'ятнадцять відсотків. Податковий агент зобов'язаний нарахувати, утримувати та сплачувати цей податок до бюджету від імені та за рахунок платника податку, вести податковий облік та подавати звітність податковим органам. Податок підлягає сплаті до місцевого бюджету під час виплати оподатковуваного доходу єдиним платіжним документом. Громадяни, які отримали доходи від заготівлі грибів, ягід, лікарських рослин, зобов'язані включити суму таких доходів до складу загального річного оподатковуваного доходу та подати річну декларацію про дохід. І ще одне оголошення від податкової. тридцять першого липня – останній день сплати податку із задекларованих до першого травня доходів. Згідно із нормами Податкового кодексу України, кожен громадянин має самостійно до першого серпня сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену в поданій ним податковій декларації про майновий стан та доходи. З початку дві тисячі тринадцятого року до Коломийської інспекції подали вісімсот сімдесят п'ять декларацій про майновий стан та доходи громадян. Задекларовано доходів, отриманих у дві тисячі дванадцятому році, на суму більш ніж двадцять сім мільйонів сімсот тисяч гривень. Згідно поданих декларацій, сума податку на доходи фізичних осіб, що підлягає сплаті до бюджету, склала майже півтори мільйони гривень. До бюджету вже сплачено один мільйон триста тисяч гривень. А зараз події спорту. Коломийський футбольний клуб «Карпати» готується до другого кола ігор чемпіонату області. Спортсмени почали регулярні тренування, аби не розчарувати вболівальників. Нагадаємо, що після першого кола ігор футбольний клуб «Карпати Коломия» очолює турнірну таблицю. Детальніше дивіться далі.
Футбольний клуб «Карпати Коломия» з дві тисячі одинадцятого року грає на стадіоні «Юність». До цього часу команда тренувалась у селищі Печеніжин, де й була створена. За свою недовгу історію існування Коломийські «Карпати» здобули чимало досягнень. Вони є чемпіонами області дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років, у дві тисячі дванадцятому отримали бронзу. Цього року результати команди також тішать вболівальників.
Надіємось, що та праця, яка сьогодні ще й при таких температурних умовах, дасть плоди.
Працюють всі з максимальною віддачею. Ну так, що планується, то виконуємо кожен день.
Впродовж трьох тижнів футболісти Карпат відпочивали після першого вдало зіграного кола ігор. Тепер ж з новими силами та гравцями готуються показати хороші результати і в другому колі чемпіонату області та обіцяють потішити вболівальників цікавими іграми.
Всі є на зборах, є новачки, це Пердюк і Москалик. Решта всі живі, здорові.
Карпати будуть робити все можливе для отримання перемоги, каже тренер команди Василь Блясецький. Конкуренти достойні, але коломийські футболісти докладатимуть максимальних зусиль для збереження лідерських позицій.
Суперники лишились ті самі, Карпати Брошнів і Богородчани. Я думаю, що, можливо, там і Тепловик може підтягнутися, там нові люди є. Але ці два суперники основні, тому ще й виїзні матчі в другому колі, тому загострення боротьби за перше місце буде дуже таким напруженим.
Перша гра другого кола чемпіонату області відбудеться четвертого серпня на стадіоні «Юність». Коломийські футболісти прийматимуть команду Придністров'я з Тлумача. О п'ятнадцятій годині гратиме юнацький склад, о сімнадцятій – дорослі. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.
Черговий шаховий турнір пройшов у Коломийському клубі. Вже традиційно у залі, як то кажуть, яблуку ніде було впасти. двадцять шість учасників взяли участь у змаганнях. Незмінний суддя та організатор зустрічі Василь Слободян каже, що з кожною новою грою кількість охочих позмагатися збільшується. Вільних місць за шахівницями немає ніколи. Як висновок, коломияни – люди мудрі, оскільки шанують цю древню розвиваючу гру. Минулої неділі у день свята Володимира у шаховому клубі Коломиї відбулися змагання зі швидких шахів «Бліц» серед дорослих. Грали всі охочі, всього двадцять шість учасників. Вільних ігрових місць не було. Гра проходила за швейцарською системою. Контроль часу по п'ять хвилин кожному учасникові на всю партію. У підсумку змагань добру гру показав працівник страхової компанії Віталій Белявський. У нього перше місце. Друге місце посів працівник таксопарку Василь Тернівчук. Третє – ветеран шахів, екс-чемпіон шахового клубу Володимир Христофулов. Серед юнаків до сімнадцяти років кращий результат показали Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей, в нього перше і четверте загальне місце. Роман Стефурак – друге місце і десяте загальне. Серед жінок кращий результат у Паші Слободян. Серед наймолодших учасників кращий результат показали Вадим Гуменюк із Заболотова і Тетяна Григорчук, природничо-математичний ліцей. Вони у своїй віковій категорії посіли перші місця. Суддя-організатор змагань Василь Слободян.
На п'ятдесят другому році життя трагічно загинув відомий коломийський спортсмен, легенда пауерліфтингу, заслужений майстер спорту, тридцятивосьмиразовий чемпіон та призер України, Європи і світу Сергій Ватюк. Гучна спортивна кар'єра Сергія розпочалася сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли у Красноярську на першому чемпіонаті колишнього Радянського Союзу із силового триборства він став чемпіоном країни. Минуло понад два десятки років, а пан Сергій не здавав позицій чемпіона. Він продовжував тішити своїх вболівальників та показувати чудові результати. Наш краянин встановив більше двохсот рекордів України і був абсолютним рекордсменом нашої держави. За такі високі здобутки йому присвоїли звання заслуженого майстра спорту України. Відзначився Ватюк і на міжнародній арені. У дві тисячі дев'ятому році він виборов перше місце на чемпіонаті світу із пауерліфтингу, який проходив у Австралії. Сергій Ватюк також працював тренером, вів здоровий спосіб життя і своїм прикладом заохочував молодь до занять спортом, адже дуже хотів зробити свій внесок у розбудову здорового суспільства. На жаль, нещасний випадок не дозволив йому зробити ще багато чого запланованого. А спортивна громадськість краю сумує з приводу смерті Сергія Ватюка. Похорон відбудеться тридцять першого липня о десятій годині. Прощання проходить у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив», що на вулиці Яворницького у Коломиї. Це була вся інформація у сьогоднішньому випуску. Хочу нагадати, якщо ви не встигли подивитися, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, головне, будьте здорові.